Добрий день усім шановним батькам і усім малятам шлю вітання та найкращі побажання. Діти, ми вже багато чого дізналися про зимуючих птахів, про те, що взимку птахи бояться не холоду, а голоду. Для того, щоб допомогти пташкам пережити зиму, ми виготовляли їстівні екогодівнички. Сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити віршик. Вірш називається «Годівничка», а написав його Анатолій Камінчук. Я ладнаю годівничку для горобчика і синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А зараз разом зі мною за картинками. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ще раз разом зі мною. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ми і вивчили віршик. Ви молодці. Малята, не забувайте підгодовувати пташок. До побачення!